Людмила Яцура, живи в країну». Живи, в країну, вір у майбуття, Долей на згоди, прикрощі і зради, Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, в країну, квітне величаво, З тобою вірні, дочки і сини, Летить, як голуб, О гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи Україно, зраду, як прощати, Народу голос, він, як дзвін, живий. Прош... Прийшла пора ганебний жах здолати, І ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Україно, земле наша рідна, Принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, Як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зідне сонце вранішньо і мирно, ти вололюбна, ти моя сім'я, живи в країну, ти живи в країну, хай буде доля, як ясна зоря.